Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Приходиться ще раз нагадувати вам про те, що наука відкидає існування безпричинних явищ. Тобто у кожного явища завжди є причина. Я маю на увазі сьогоднішню ніч, і не тільки ніч, а й ввечері, а й ранок у Києві, коли більше 12 годин тривала тривога. І не просто тривала, а весь час бабахкало, весь час прилітало і так далі, і тому подібне. Весь час горіло. Так. Чому так? Чому саме у цю ніч, і в цей день, і в цей вечір, і в цей ранок таке відбулося? Дехто із тих, які, ну, щось там помічають чи здатні помічати, кажуть про те, що це нібито пов'язано із тим, що за кордон тільки виїжджає Зеленський, починається армагедон. Отак і пишуть. <clears throat> Але є тут і інші пояснення. Наприклад, виступив Трамп і сказав, що він там вже ж переговорив із Путіним, так, і, ну, з того всього, що він сказав, ну, коротко, не вдаючись у подробиці, можна зрозуміти, що Путін ні на які поступки не пішов, не йде. Так. Але ж Трамп не повідомив, а чи не пішов він на якісь поступки. Тому що буквально, як кажуть, на наступний день, <laughs> фігурально виражаючись, не буквально, а фігурально, бачите, вже навіть окуляри з мене спали. Так, фігурально. Так. США відмовили нібито у поставці засобів протиповітряної оборони для України і взагалі озброєння. Ну, знову ж, совпадіння? Не думаю, казав один московський діяч. Так, можливо, саме це і пообіцяв Трамп Путіну, що він припиняє поставку озброєння, навіть ту, так, яку ще замовив Байден, і це, так би мовити, подарунок йому. Ну і не скористатися такою можливістю Путін не міг, звичайно, якщо це так було. Далі, ще що помічають деякі люди. Ну, є люди такі, які, ну, пов'язують, не паралельно мислять отак, а отак пов'язують. Є такі, трапляються ще в нас такі люди, і ось що вони кажуть. Тільки Макрон зателефонує Путіну, чекай Армагеддону. <laughs> Ну ось, так би мовити, ми з вами загубилися в трьох соснах. Так. Зеленський, Трамп, Макрон. Так, все це ось. Так чи інакше, я не знаю, що там він міг говорити, воно ж, ну, реальності і правди ми не почуємо. Але що ж він там з ним говорив, щось він йому там обіцяв, Путіну і так далі, і тому подібне. Так що оці всі речі, вони так чи інакше взаємопов'язані. І коли вони у нас не йдуть паралельно, ми намагаємося якось їх об'єднати, то ми починаємо робити якісь висновки із того всього, що відбувається. Тому що, ще раз нагадую, безпричинних явищ не існує. Так. Обов'язково цьому є якась або якісь причини. Треба просто їх шукати і віднайти.